Ви знаєте, я, по-перше, дякую вам за те, що ви долучились до прямого ефіру на двадцять четвертому. По-друге, я від самого ранку хотів обговорити з вами таку неймовірно важливу новину, як початок офіційних переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Але є в Україні людина, яка має талант от навіть такого масштабу новину відсувати в інформаційному порядку денному на друге місце.
Я навіть здогадуюсь, яка людина. Да.
Пане Тарасе, значить, зараз в ці хвилини е, намагаються обрати запобіжний захід Миколі Тищенку. Як ви вважаєте, яка доля очікує цього поки що народного депутата?
Ну, я думаю, що з юридичної точки зору важко йому щось буде пред'явити, тому що я уважно подивився той е, запис. Ну, там справа порушення там в, в групі, в, в, у складі осіб. Ну, особисто він не, не, не брав там участь, ну, сам там, умовно кажучи, не бив цю людину, і там важко буде щось в дійсності пред'явити.
А побиття то ж окреме.
Ну, розслідуватись буде.
Пане Тарасе, а побиття то окрема історія, то загрожує тим, хто безпосередньо е, намагався лупцювати колишнього військового?
Що-що? А, ну так вони, вони, вони безпосередньо як виконавці були, тому що якщо вони були полі, поліцейськими, що вони поліцейськими, то вони ж не по...
Так.
Він же не є їх безпосереднім керівником, так? І вони йому взагалі не повинні були підкорятися. Тому поліцейські, які виконавці, так, а так от, я подивився фабулу справи, ну, я вважаю, що там адвокати, ну, розвалять цю справу, тому що важко буде щось пред'явити конкретно пану Тищенко.
Та вони... Ну, розумієте, там же історія йдеться про те, що за попередньою змовою е, і за вказівкою, тобто його не розглядають як безпосереднього виконавця, а розглядають як організатора е, у незаконного позбавлення волі.
Ну, то, та знаєте, це, це ще довести треба, що вони там попередньо змовили, щоб спіймати цю людину на тому місці і так далі. Ну, це, ну, це важко буде довести. Одразу ж говорю, щоб не всі очікували, що Тищенка посадять. Я особисто вважаю, що там справа, ну, достатньо складна для доведення саме те, що Тищенко брав участь у цьому. Ну, тобто на кадрах, знаєте, є така, при, знаєте, приказка в американському правосудді: головне, не що ти знаєш, а що ти можеш довести в суді. Це, в принципі, принцип роботи будь-яких теж правоохоронних органах там. Тому я, я тут поки скептик, і якщо мене переконають конкретно там рішення суду, то можливо. Але я тут, ну, не бачу, як особисто пан Тищенко буде нести конкретну відповідальність.
А от той факт, що, наприклад, керівник Офісу президента Андрій Єрмак нещодавно сказав, що це його поведінка суперечить статусу народного депутата і що він не підтримує відповідних дій Тищенка. Наскільки це може вплинути на його кар'єру, як ви вважаєте?
Ні, ну це адекватна реакція, в принципі, пана Єрмака, тому що ну він не заперечував, що вони є там, там кумами, чи кумов'ями, чи хто вони там в даному випадку.
Угу. Саме так.
І дуже, да, і дуже добре. В дійсності публічно це засудив, і це дуже добре, тому що ну, треба мовчати в таких випадках. Але чи її вплине це безпосередньо на його політичну діяльність? Ну, дивіться, він є мажоритарником. З мажоритарниками у нас, в принципі, нічого зробити неможливо, якщо мажоритарник особисто не напише заяву про складання своїх повноважень. А інших важелів впливу на мажоритарників в нашій державі, в принципі, не існує.
Дивіться, ну там ще у Тищенка під час обшуків знаходили якісь шалені, е, шалені просто грошові суми.
Ну, це не має, це не має ніякого стосунку. Ну, він так був забезпечена людина. Я думаю, що він е, завжди знайде обґрунтування, звідки у нього ці гроші. Я не думаю, що це така велика проблема для нього буде.
Але, можливо, це, а також те, що знайдуть його телефоні, <laughs> який він намагався розбити. А, можливо, все це стане підґрунтям для м, інших кримінальних справ. Я нагадаю, що за Тищенком, здається, НАЗК стежить від грудня е, минулого року після одного з розслідувань щодо незаконного збагачення народного депутата. Ну і, в принципі, він регулярний фігурант різних розслідувань. Можливо, от що це, що політична воля, про яку ми, ну так, на яку нам натякнули з Офісу президента, це якось вплине на хід інших розслідувань.
Ну, якщо НАЗК їм займається, це означає, що точно нічого не буде, <laughs> тому що вона взагалі не доводила свою ефективність там, да? Це раз. Ну, дивіться, знову таки, ну, те, що в телефоні знайдуть, ну, добре, знайдете ви там переписку, припустимо, так? Ну, теоретично там щось буде написано. А, а, але якщо воно не має безпосередньо стосунку до цієї справи, то не факт, що воно матиме конкретний вихлоп, те, що називається. Чи може там теоретично бути інші справи? Ну, можуть бути, але а можуть і не бути. Може там якісь інші буде переписка, яка не стосується взагалі його депутатської діяльності. Ну, чи можливо там, наприклад, опис бути там якоїсь корупційної справи, припустимо? Ну, теоретично так, але я думаю, що всі можновладці в нашій державі, в принципі, знають, що таке мобільний телефон, що вони, в принципі, достатньо легко прослуховуються, тому я не вірю, що там такі, знаєте, будуть докази залізобетонні, які доведуть ці справи до кінця. І ще один такий нюанс, про який часто у нас забувають, от ви говорите там незаконне збагачення і так далі. Я от відкрию вам таємницю, про це мало хто говорить, і наші антикорупційні активісти теж про це мало говорять. За незаконне збагачення в нашій країні неможливо нікого посадити.
Знаєте чому? Тому що у нас немає нульової точки відліку, а звідки беруться статки в нашій країні. Оце от питання у нас часто мусувалося нульової декларації, так? Але воно так і не запроваджене. А це означає, що будь-яка людина, ну, наприклад, будь-який можновладець, може сказати, що це його там вісімдесятирічна бабуся передала йому гроші, тому що вона колись займалася бізнесом, хоча вони там не займалися бізнесом ніколи. І, і все, на цьому все закінчується. Поки у нас не буде нульової декларації, а я прихильник того, щоб вона була для всіх однакова, така амністія капіталів, не так, як Гетманцев робив. Ти там ще заплатиш, ти ще повинен там щось довести. А от така нульова, нульовий відлік, нульовий відлік легалізації наших статків. У нас за триста, за тридцять років нічого, на жаль, цього, з цього не відбулося, і щось довести, в принципі, ну, в принципі, неможливо.
Зрозумів, пане Тарасе. Будемо тоді рухатися далі за е, розвитком справ чи справи, чи справ, е, пов'язаних із Тищенком, будемо, звісно, пильно стежити. От, е, і робити все для того, щоб справедливість в рамках цих справ торжествувала, наскільки можемо, як журналісти, як люди, які можлив... дають можливість інформації потрапляти в публічний простір. Ну, а тепер про, власне, давайте набагато більш глобальні і реально важливі для України речі, як, такі як офіційні переговори щодо вступу України до Європейського Союзу. От в Києві була повітряна тривога, вочевидь, із цим пов'язана затримка. О шістнадцятій тридцять у нас мало стартувати засідання. Засідання із Люксембургом в режимі телемосту, так, ну але так чи а ні, це безпосередньо засідання в Люксембурзі, і там ніяка повітряна тривога не впливає. В будь-якому разі, власне, вже дві години тому щось розпочалося. Офіційна процедура має стартувати от з хвилини на хвилину, офіційне повідомлення про початок переговорів, але найголовніше запитання, мабуть, для всіх українців, а що змінює оцей от початок переговорів щодо вступу до ЄС?
Ну, офіційно починається процедура, але це не означає, що зрозуміло, коли вона закінчується. От, в принципі, і все. Я б не налаштовувався на швидкі темпи, тому що Україна – це величезна країна за масштабами ЄС, ну, найбільша за територією, в першу чергу. І враховуючи, от я тут беру приклад Польщі, наприклад, скільки Польща вступала в ЄС. Вона спочатку вступила в НАТО, тобто більш-менш були виконані там критерії в дев'яносто дев'ятому році, які співпадають в багатьох випадках.
з вимогами Є С, а потім аж через шість років вони вступили в Є С. А тут рахуйте, Польща, наприклад, за площею в два рази менше, ніж Україна. Так, ну, співставне населення, плюс-мінус, я думаю, що хто повернеться, хто не повернеться після війни, то таке питання. А ось і це, знаєте, величе, величезне, величезний виклик, в першу чергу, для самого Є С. Тому що ми повинні розуміти, що е, не все залежить від України. Навіть якщо ми виконуємо всі критерії в досить такі стаханівські строки, е, це не означає, що швидко буде Україна прийнята в Є С з різних, в першу чергу, економічних причин. Перша причина, чи є у Є С гроші для того, щоб перетравити Україну, умовно кажучи. Це поки що велике питання.
З економічної, так, точки зору?
Для... А Є С – це тільки економіка. Оце ту, просто економіка, все, це тільки гроші, щоб ви розуміли. Є С на цьому базується, це гроші. От для порівняння, наприклад, рівень дотації в Польщу там склав приблизно там в період, якщо не помиляюся, до п'ятнадцятого року приблизно двісті мільярдів євро. двісті мільярдів – це Польща.
Угу.
І Польща досі є країною, яка дотується з Є С. Вони приблизно по десять мільярдів євро, по-моєму, на рік зараз отримують. Це, і тут ми слід враховувати, що коли Польща вступала в Є С, в Є С було більше грошей. Тому що членом Є С була Британія в тому числі, вона була донором в тому числі бюджету. Зараз в Є С, ну, значно менше грошей, тому що Британія вийшла, вона не платить там внески і не несе ніяких витрат. А, Німеччина після того, як її позбавили дешевого російського газу, а, ну, там є питання щодо економіки, чи зможуть вони витримати це взагалі саме Є С в даному випадку. Далі ми повинні розуміти, що е, е, з такою, з такою африканською економікою, яку і примітивною, яку ми побудували, коли експортується просто зерно, так, ну це не вписується в жодну структуру Є С. Е, та з таким сільським господарством нас, ну, просто будуть постійно, постійно відмовки, тому що в Є С все сільське господарство побудовано на фермерах, і Україна тут буде претендувати на величезні аграрні дотації, які нам, ну, будуть, м'яко кажучи, не давати, тому що будуть говорити, кому дотації даються. Агробарончикам, які, як, як поляки задають питання, українським аграрним олігархам, які заробляють на людях, так, у них таке стає питання. Ну і так далі, і так далі. Тобто ми самі повинні перебудовувати економіку. В першу чергу розуміти, що в такому вигляді сільське господарство у нас існувати не може. Упор все ж таки повинен бути на фермерах робитися. Перелаштовувати наші агрохолдинги в агропромислові холдинги, тобто в тому числі податковою політикою, щоб вони інвестували В виробництво, наприклад, сільської господарської техніки, в технології, наприклад, в виробництво обладнання для біогазових установок і так далі, і так далі. Далі Україна повинна вже шукати свої місця в ЄС, а це вже зараз можна робити. Ну, наприклад, брати спеціалізацію, що це Україна, це такий а, оборонний хаб Європи повинен бути. Для цього Україна повинна вже зараз налагоджувати технологічні зв'язки з оборонними компаніями як США та Європи. А, наприклад, дати можливість нашим оборонним компаніям вже зараз експортувати зброю в ЄС, щоб вони валюту завозили в країну, а вибудовувати технологічні ланцюги, постійно, щоб було завантажене виробництво, а, а частину там вони можуть продавати за будь-якою ціною за кордон, а, наприклад, українській армії, українському, ну, бюджету, ну, якщо говорити про українську армію, вони можуть там продавати відповідно до законодавства по тридцять п'ять відсотків рентабельності. Якщо у держави немає можливості платити грошима, вони можуть платити О В Д П, наприклад, чи цінними паперами. Я думаю, що ці виробники з задоволенням візьмуть ці цінні папери. І ми повинні входити в таку технологічну, в технологічну ланцюг, в першу чергу ЄС, і проводити реіндустріалізацію нашої економіки. Це отакі пункти, по які ми говорили. Але для цього ще секретність В П К треба забезпечити, тому що у нас він поки що відкритий, його навіть відкрито можна побачити. Забезпечити секретність, в тому числі на митниці, ми, перетин митних товарів, які стосуються зброї, забезпечити кредитування В П К, в тому числі по програмі п'ять сім дев'ять і багато чого іншого. Треба зробити, щоб зараз вже заробляти на ринку ЄС. Цю продукцію, думаю, в ЄС з задоволенням у нас візьмуть. Третє ще питання, яке ми повинні ще розуміти з ЄС. Є таке поняття, як Маастрихтські критерії, згідно з яким які повинна дотримуватись країна, щоб мати претензію, ну, щоб претендувати на вступ в ЄС. Ми навіть, ну, ці критерії не витримуємо зараз. Наприклад, там написано шістдесят відсотків В В П максимум повинен бути борг. У нас вже за сто, ми повинні це розуміти. Значить, вести розмову про списання боргів, а не так, щоб у нас купка банкірчиків заробляли гроші на списанні і на спекуляціях з цінними паперами. Тобто ми багато внутрішніх питань повинні вирішувати <coughs> для того, щоб інтегруватися в ЄС. Але знову-таки ми не повинні комплексувати стосовно ЄС. І українці, щоб не думали, що нас не беруть в ЄС, тому що ми такі погані. Ні, це не так. Я ж говорю, для ЄС це величезний виклик. І чи витримає цей виклик ЄС, це ще велике питання. І ми повинні ще розуміти, що Багато країн, особливо наших сусідів, не дуже раді в дійсності те, що Україна наближається до Є С.
Угу.
Чому? Тому що вони економічно будуть страждати. Ну, наприклад, такі країни, як Угорщина, Словаччина, Румунія, Польща в тому числі, тому що це конкуренція за людей, за капітали, за інвестиції і так далі. Ну і не будемо забувати, що дотації, які треба буде платити Україні, це треба брати з країн, в тому числі, які є реципієнтами допомоги.
Угу.
А Є С – це ну майже всі дотовані країни. Там, по-моєму, тільки п'ять країн є донорами. Це Франція, Німеччина, Італія, Нідерланди, а все інше досі отримують допомогу. Навіть Польща, дивіться, Польща у дві тисячі п'ятому році вступила в Є С, навіть Польща, так, незважаючи на успіхи економічні, досі, вони досі отримують дотації.
Отримує дотації, так.
І тому ми повинні налаштовуватись на таке, шукати своє місце. Головне, щоб, знаєте, ми не були таким сировинним придатком, як хочуть зробити багато теж європейських країн.
Угу.
Нам це не потрібно. Нам цікаво отримання інвестицій, нам цікавіше технології. І ми теж повинні розуміти, що в дійсності ринками збуту не обов'язково може бути Є С в Україні, може бути інші країни, там Африки, Індії і так далі, як це може статися. Тому що в Є С є чіткий розподіл праці. А я думаю, що Україна, оце наш шанс, це реіндустріалізація проходити через В П К, тому що у нас все рівно це питання буде актуальне років так п'ятдесят. Інвестиції в В П К ставати такою збірним майданчиком для всіх оборонних компаній Європи, в тому числі, і С Ш А, і Японії, і Південної Кореї, і так далі. Тому слід, слід отак от стратегічно мислити і так. А щодо строків, я б не налаштовувався менше, ніж на сім-десять років. Для, для порівняння, наприклад, Хорватія вступала шість років. Це при тому, що Хорватія, ви знаєте, три мільйони населення. Молдова, до речі, скоріш за все, раніше за нас вступить в Є С, через те, що вони краще, знаєш, тому що ну просто країна невелика.
Менше. Так.
Тому що ну там три мільйони населення, тобто Європейському Союзу перетравити невеликі країни ну значно легше. А тут уявіть собі, країна найбільша в Європі. Ну просто дивіться, навіть дотації в покращення інфраструктури, як часто буває. Тут, якщо ви були в Є С, ви бачили там величезні автобани побудовані за гроші Є С. Ну уявіть собі, що там, ну, наприклад, ви там проїжджаєте через ту маленьку Словенію, ви бачите величезний автобан. Ну, скільки той, ну, країна невелика в дійсності. А уявіть собі, що скільки грошей треба, щоб просто інфраструктуру в Україні розбудувати. І, як я вам сказав, Польща в два рази менше по території, ніж Україна. триста дванадцять, по-моєму, квадратних кілометрів, Україна шістсот три Тисячі квадратних кілометрів. І ми повинні це розуміти, і це просто більше витрат повинно бути.
Пане Тарасе,
І тут <laughs> шукати своє місце, і ще ж таки, щоб мене... Ні, знаєте, я чого боюся, щоб наші чинуші не почали займатися вступом в ЄС і розповідати, знаєте, як в тому старому радянському анекдоті. Леонід Ілліч, ми йдемо до комунізму, тільки їсти немає чого. Така в дорозі ніхто не обіцяв годувати. Знаєте, головне, щоб, знаєте, наші чинуші не почали займатися вступом в ЄС, а не покращенням життя в нашій країні.
зробимо все для того, що в наших силах, усе для того, щоб цього не відбулося. Пане Тарасе, дякую, що долучились.
Дякую, да.
Тарас Загородній, політолог, був у прямому ефірі двадцять четвертого.